Друзі, вітаю! Щиро дякую вам за підтримку, мої дорогенькі. Побажати хочу вам мирного неба, міцного здоров'я і нехай нам щастить. Зараз я хочу показати вам, обіцяла вам сьогодні показати фіалочку, що я далі буду з нею робити, мої спостереження, як ну, я за нею як так дивилася, як вона. Я хочу вам сказати, що до того, як вона була поставлена на жгутовий полив, вона стояла у мене у ящику не під лампочками. І ви бачили, яка у неї була розеточка. Дуже така гарна, виставочна, така дуже гарна розеточка. Потім я її пересадила, ми пересадили з вами її, поставили на жгутовий полив. І я її поставила під лампочку, і вона почала, ну, у мене тут лампочка зараз, попереду я буду вам показувати, у мене буде трохи інше освітлення, зараз у мене таке слабеньке. І вона почала витягувати листочки доверху, ручки тягнути вгору так. Їй не вистачало такого світла, як би їй було б запотрібно. І вона почала захльобуватися, ми з вами бачили, да? Крапельки були на листочках. І оці, ось, бачите, листочки, вони почали закручуватися. Бачите? Я думаю, що це від переливу. Ну, я її не поливала, вона сама пила водичку. Але ж я думаю, що їй було забагато водички, і вона ось так почала скручувати листочки, і ось так вона себе почала поводити. Я хочу вам сказати, що я вам говорила, тут є пасинок, дивіться, він який вже ну, такий величенький. Я зараз його хочу, тут іще один є, але ж цей маленький, я його трогати і тут. Я їх трогати не буду, маленькі, а цей величенький, я його заберу. І далі, що я хочу з нею зробити, зараз я вам покажу. Зараз я пасинок приберу. Я його поставлю на вкорінення. Я вам показувала вам такий інструмент у мене. Мені треба було окуляри одягти, бо я і день сьогодні такий.
Обережно, щоб я не все, начебто я його відчепила. Начебто відчепила. Зараз. Ну, ось він з листочком. Ось так получився з листочком. Він у мене, ну нічого страшного, що з листочком. Я його можу з листочком і поставити на вкорінення, якщо буде триматися. Зараз я його такого стаканчик. О, я його поставлю на вкорінення. Ну, ось далі ми бачимо, скільки вона, ну, квітконоси у неї, у фіалочки, і квіте вона, дуже мені вона подобається. І я хочу вам сказати, що я на форумі колись спілкувалася з дівчатами і читала, що дівчата, ну, говорили, що читала на форумах, що якщо декоративну фіалочку поливати добривом, як ми поливаємо і стандарти, то вона може втратити свою декоративність і, ну, буде схожа на полуміні чи, ну, більше трохи. І ось я так, ну, так собі думаю, що якщо ви хочете якимось добривом, яке ви вибираєте добриво для своїх фіалочок, пробуйте, вам обирати, чи поливати, чи не поливати міні-фіалочку добривами. Я зараз її полию, налию водички, бо у неї вже, бачите, у неї такий жгут уже він суховатий такий, ну, не такий вологий, як він був. Я хочу полити її, щоб вона напилася, а потім я її поставлю, зараз покажу вам. Ось така процедура у нас зараз, бачите? Я показую вам. Що роблю, то й показую.
Ось так я її трохи потопила. Трохи-трохи я вазончик, ось видно вам, вазончик так от трохи я його туди, у водичку, щоб він не цей, ну, щоб жгут, начебто жгут вже промок, ну, такий мокрий зробився. Жгут вже зробився мокрий. Так, далі. Що я далі буду робити? Я зараз поставлю її у ту баночку, у якій вона стояла. Перший раз, коли ми з вами поставили її на жгутовий полив. Чого я так зроблю? Вона дуже швидко випила водичку з стаканчика. Дуже швидко, мені це не подобається, бо я можу не встигнути долити, у мене ще ж городні справи. І я ставлю сюди її у баночку. І ми з вами подивимось, будемо спостерігати за нею. Якщо вона почне знову захльобуватися, я думаю, що вона від того, що вона стоїть у цій півлітровій баночці, вона не буде з цього захльобуватися. Жгут зробила я тоненький, ми з вами робили і показувала вам відео. Ну, ось так. Ось так ми її і залишимо. Будемо за нею спостерігати. Я хочу вам сказати, що колись давно у мене була колекція фіалочок, я вирощувала дуже-дуже давно. У мене були лампи, які були по 36 Вт. Якщо я не помиляюсь, чи 30, чи 36 Вт. Лампи люмінесцентні. І у мене під ними стояли міні-фіалочки. У мене ще є фотографії, я вам показувала, у мене є відео. І у них була ідеальна розеточка. Ідеальна розеточка, нічого не витягувалося. Але ж я хочу вам сказати, що тоді мої фіалочки, міні-фіалочки поливалися не на жгутовому поливі. Стояли вони, у мене поливалися, коли зверху я їх поливала під листочки, коли вниз в тарілочку, таку одноразова тарілочка, така з одноразової посуди. Я тут туди наливала водичку, і вони пили так, але ж не на жгутовому поливі. І я буду далі бачити, як вона буде. Якщо вона почне закручувати отак далі листочки, Є іще один у мене, іще один варіант у мене є. Це змінити агротехніку, поміняти ґрунт, поміняти торфосуміш у вазончику. Є у мене ще така одна думка. Поміняти і тоді, ну, поки що ми так залишимо, поки що так залишимо і будемо далі бачити. Якщо вона і далі почне, і далі буде ось так закручувати листочки, то я спробую поміняти торфосуміш на іншу. Я обов'язково зніму відео і я вам покажу. Обов'язково буде відео. Зараз я її поставлю під лампочку. Так, я її поставлю під лампочку. Вона зараз буде трохи вище. Чого я поставила її, вона стояла під лампочкою, але ж я забрала, коли поставила її у стаканчик, я прибрала її, коли поставила в стаканчик, то я прибрала її з-під лампочки і поставила у ящик. Чому? Тому що вона стала трохи нижче, вам видно? Вона стала трохи нижче і ще більше почала витягувати листочки догори. Ручки тягнула ще більше. Назву чіпляємо. Ну, ось так. Пасинок я поставлю на вкорінення. Нехай вкорінюється. Десь після 20 числа, десь після 20 числа, приблизно так, да, я з'явлюся у Фейсбуці і там буду переписуватися, хто бажає, у мене фіалочки, жіночка питала, у Фейсбуці будемо, я зможу вам написати, що я маю в наявності, і будемо з вами спілкуватися. Ну, ось так, мої дорогенькі, начебто все я вам так роз'яснила, пояснила свої міркування, свої спостереження, як я за нею ось так придивляюся, як вона себе поводить. І ось так я думаю. Так я думаю, і ще я побачу, якщо, може, це такий сорт, що він не любить жгутового поливу. Ну, от я не знаю, як вам сказати. Ну, я щось так от у мене... Ну, ми ще спробуємо поміняти, змінити торфосуміш. Змінити торфосуміш, і я ще поставлю на, ну, буде у мене освітлення трохи інше, і тоді я її інше освітлення поставлю і будемо бачити, як. Ну, будемо за нею спостерігати, як вона буде. І, ну, ми бачимо, що вона не захльобувалася, і водичку всю випила з стаканчика. Я, чесно кажучи, я не встигаю так швидко доливати водичку. І тому для мене краще, що вона у такій величенькій баночці і дуже зручно. Мені так подобається і, ну, ось так. Ось так, мої дорогенькі. Зараз у нас на городі полуничка. Ну, у мене є відео, я вам показувала, розказувала. Далі буде обов'язково, дорогенькі. Оля буде працювати. Ще хочу піти на базар, на ринок спитати, скільки коштує зараз пів лоточка, щоб виносити рослинки на базар і, ну, щоб не тягати з собою і столик там, і все те, що потрібно для цього. А ще спека почнеться, та ще парасольку від сонця. Ні, я спитаю, скільки коштує, і тоді ну, я зніму відео, покажу вам, розкажу вам обов'язково. Ми будемо разом з вами. Будете мене підтримувати і будемо разом з вами. Ну, ось так, такі справи. Щиро дякую вам за підтримку. І бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. І як добре, що ви є. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.